А кто нас, кроме армии, защитит? Вот для этого надо и жить, для победы.
сімдесятитрьохрічний пенсіонер Сергій Брюхнов з Ямполя щомісячно перераховує тисячу гривень на допомогу українській армії. Чоловік говорить, що розпочав донатити ще одинадцять років тому. Щоправда, суми допомоги не завжди були великими.
четырнадцатого года по пятерке, потом не, пен-, не, пенсия уже была маленькая, минимальная.
Пенсіонер говорить, що сьогодні доходи його родини зросли, на найнеобхідніше йому вистачає, а рештою він радо ділиться з людьми, які захищають його країну.
Каждый месяц тысяча. Ну и я же, Вера, получаем пенсию. На дрова отдавали раз десять тысяч, потом еще двадцать тысяч. Ну, я сначала там по двести, сколько мог, а потом уже подумал уже, о, эти гроши надо теперь вернуть. Мне хватит одной машины на зиму дров, так что еще остаются. А остачу на продукты хватает.
Пан Сергій родом з Херсонщини. Про воєнні злочини росіян на малій батьківщині чоловік щоденно дізнається з новин.
Город Берислав Херсонской области, восемнадцать километров от Днепрогэса, от Новой Каховки. Так что это у нас там не сладко сейчас на Херсонщине.
Чоловік переконаний, що Україна має зупинити ворога і перемогти у цій несправедливій війні. А для цього, каже, існує лише один шлях – допомога армії.